Опівночі вівторка, 24 червня, Росія масово атакувала ударними БПЛА приватний сектор у селі Великий Бобрик Верхньосироватської громади. Щонайменше 8 безпілотників поцілили по одній із вулиць. На жаль, унаслідок влучань 3 людини загинули, ще 6 зазнали поранень. Сумська обласна прокуратура оприлюднила вік і стать загиблих. Це хлопчик 5 років, 52-річний чоловік та 84-річна жінка. Загалом вщент зруйновано 7 житлових будинків, ще 22 пошкоджено, згоріли 6 автівок. На місці надзвичайної події працювали всі екстрені служби, постраждалим надається необхідна допомога. Рятувальникам знадобилося близько 6 годин, аби повністю приборкати масштабну пожежу.
Опівночі 24 червня російські шахеди у кількості до 10 штук нанесли масований удар по центральній частині одного із сіл Верхньосироватської громади. Як результат, виникли масштабні пожежі одразу в 6 різних домоволодіннях, палало одночасно 15 будівель. Під завалами в одному із зруйнованих будинків знаходилось четверо людей. Це бабуся з внучкою, а також мама з дитиною. Звичайно, рятувальники негайно прибули до місця події, обстежили територію і приступили до порятунку людей. Використовуючи спеціальний гідравлічний інструмент, з-під завалів вдалося деблокувати живими бабусю та внучку. Також вдалося врятувати маму. На превеликий жаль, з-під зруйнованого будинку також вивільнили бездиханне тіло хлопчика. До самого ранку, а саме до 6 години, проводились роботи по ліквідацію всіх осередків горіння. Не дивлячись на загрозу повторних ударів, рятувальники змогли запобігти подальшому поширенню вогню. За попередньою інформацією, внаслідок цієї атаки пошкоджено 24 житлових будинки, а також транспортний засіб. Як результат, 3 людини загинули, серед них одна дитина. Також, за попередньою інформацією, ще 6 людей, серед них троє дітей, отримали різного роду травми.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Бажаємо якнайшвидшого одужання та відновлення фізичних сил пораненим. Ніколи не забудемо та не пробачимо.